Доброго дня! Сьогодні у нас 31 грудня. Закінчується 22 рік. Хотілося б так коротенько підвести підсумки. Ну, підсумки, як бачите, підводить ще рано. У нас на полі стоїть кукуруза. Ми, як були морози, тут трошки намагались прибрати. Коротше, скосили 10 гектарів, десь приблизно там з краями. Накосили там 55 тонн сирої. Залишили. Так, ну це таке. Будемо. Зараз головне вже його зібрати, не наробити колій. Ми прибирали по морозу. Більш-менш нормально вийшло. Там виїхали, тільки почало трошки підтавати, виїхали. Головне вже не наробити колій для того, щоб не робити обробку ґрунту на наступний рік. На цьому полі, я чого сюди приїхав, на цьому полі у нас вже другий рік прямий посів. І якби і цей рік ми весною намагалися всі, весною були у всіх плани такі, тільки щоб зберегти господарство, розрахуватися, там, поплатити податки, розрахуватися по своїм зобов'язанням, оренду поплатити. Ну, в общем, на сьогоднішній день ми це якби до цього дійшли. Податки всі поплачені, зобов'язання всі виконані, орендна плата заплачена. Осталась у нас на полі кукуруза, ну вже якось її зберемо, це не так страшно. В людей є набагато гірше. Стани, ми знаємо, це Херсонська, Запорізька області, Харківська, де там іще, не знаю, якщо кого не перечислив, вибачайте. Такий дуже важкий рік. Прийшли до нас ці потвори на нашу землю. Наші хлопці, Збройні сили гідно їм дають відсіч, ми їм як можемо допомагаємо. На сьогоднішній день мій брат знаходиться в полоні з квітня місяця. І невідомо, один лист від нього тільки отриманий. Чи живий він, чи не живий. Будемо надіятися, що живий, що все добре. Якби війна зачепила всіх. Війна зачепила всіх. Ну, я думаю, що ми в цьому році ще більш-менш якби виконали свої зобов'язання, тільки заради того, що ми не обробляли ґрунт. Тобто у нас собівартість вийшла мінімальна. Я там на каналі у Борисовича написав, моя собівартість 200 доларів без збирання. То там підняли цілий хайп. Ну, це можливо, це реальні цифри. Якщо комусь ще цікаво, я там розписував, вже можу ще порозписувати, кому дуже цікаво. Але до збирання собівартість одного гектара 200 доларів. Так воно і є. І це тільки завдяки технології no-till на цьому полі, я вже нагадаю, другий рік. Десь є якісь помилки допущені, не будемо робити висновки.
Значить, що із хорошого? Із хорошого ми нарешті отримали сівалку, яку повинні були отримати перед посівом, але, на жаль, війна відреагувала. Тому це поле також, собівартість цього поля така невелика, тому що ми сіяли без добрив. Добрива у нас були, але цією сівалкою, якою ми сіяли, ми їх внести не змогли. Купили сівалку, із хорошого ще отримали допомогу через дар. За це теж, ну, я навіть не розраховував, там документи всі поподавали, але отримали ми допомогу. З хорошого, ну, як кажу, розрахували, пшениця пішла в мінусі в цьому році, соняшник трошки підтягнув, кукуруза залишилась на полі, але ми вже вижили, будемо працювати на наступний рік. Вже там купив я і насіння, і купив і гербіциди майже на всю площу. Це із хорошого. Із поганого, звісно, це війна, поламані долі, загиблі люди, загиблі герої. Так що за новорічним столом не забудьте підняти за них чарку, за наших хлопців, які загинули, які боронять наш край. Ну, ось ще сусіднє поле. Моє сусіда мого теж, бачите, кукуруза стоїть. Кукуруза багато ще де стоїть. Будемо збирати. Як тільки підмерзне, там може якісь морози будуть. Звісно, такі колії, це як вони вже виїжджали. Такі колії не хотілося б залишати, але без цього ніяк не вийдеш. Тому я всім бажаю, нам, нашому народу, бажаю перемоги. Тримайтеся всі, виходьте на свій аграрний фронт, допомагайте Збройним силам, сплачуйте податки і по можливості допомагайте чим хто можете. Тільки так ми їх переможемо. Все таке коротеньке відео. Ще раз скажу, це поле наше другий рік без обробки ґрунту. Приблизно то, що ми скосили, врожайність десь 4,5-5 тонн. То, що ми скосили, далі буде видно. В принципі, мене це абсолютно влаштовує, наче б трошки і ціна там піднялась. Ну, ось бачите, як виїжджав по траві, тут де, ну, як би сказати, цілина, тут не так вдавив. Там на полі трошки слід такий більший залишив. Ну, це вже він виїжджав сюди. Так, в принципі, по полю вони косили підмерше. Мене абсолютно влаштовує дана ситуація. Все, всім дякую за увагу. Слава Україні! Всім нам перемоги і удачі в новому році. Всім пока.